Леся Українка, конвалія. Росла в гаю конвалія під дубом високим. Захищалась від негоди під віцям широким. Та недовго навтішалась конвалія біла. І їй рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу. Понесла її з собою паночка до балу Ой на балі веселая музичка грає, на валії та музика, бідне серце крає. Тож паночка в веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась, промовила конвалія Друщай, я милий, і ти, дубиній, високий, Дружі мій єдиний, та й замовкла. Хайдужою паночка рукою. Тую квіточку зів'яло, кинуло додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадать ту козвалію, як щастя минеться. Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись та по балах у веселих таночках звиватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже, Тебе, квіточку зів'яло, залишить.